На пагорбі серед мальовничих ставків стоїть Свірзький замок, перлина Львівщини з історією у понад 5 століть. Його заснували у 15 столітті брати Свірзькі. Спершу це була сувора оборонна фортеця, та вже з 17 століття замок перетворився на вишукану резиденцію графа Олександра Цетнера. Він витримував облоги козаків, татар і навіть турків. Проте з часом замок утратив військове значення та став палацом. У ХХ столітті він пережив і занепад, і відродження, був спалений у Першій світовій, але знову відбудований. Сьогодні Свірзький замок живе новим життям. Тут відбуваються фестивалі, виставки та зйомки фільмів. Архітектори й митці борються за його збереження, аби ця історична перлина надовго залишилася для майбутніх поколінь. Свірзький замок – символ величі, краси та боротьби з часом. Буде можливість, обов'язково завітайте сюди. Хай щастить!